Вітаю! Майже рік у Чернівцях щотижня влаштовують мирні акції на підтримку військовополонених і тих, хто зник безвісти. Про участь у мітингах і про те, що ще можуть зробити рідні, будемо говорити сьогодні у випуску. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Ходімо. Пані Анастасія, вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день.
Майже рік у Чернівцях щотижня влаштовуються мирні акції на підтримку військовополонених і зниклих безвісти захисників. Як одна з організаторок, розкажіть, з чого починалися ці мітинги?
Ці акції почалися з того, що вийшла невелика кількість людей, які дивились, що в інших містах вже давно проводяться такі акції. Чернівці – це одне з не найперших міст, які вийшли на акцію. Наскільки мені відомо, я не була доєднана до першої акції, але наскільки мені відомо, доєдналася окрема бригада. І звідси вже пішов розголос, люди побачили, що в Чернівцях виходять на акції, і таким чином щоразу нас ставало все більше.
Як ви сконтактувалися із сім'ями, з рідними бійців і за цей час скількох людей об'єднали?
Насправді я є однією з цих родин, тому що в мене в ворожому полоні третій рік перебуває мій двоюрідний брат. І коли я дізналася, що є акція, мене запросила мама мого брата вже одразу в якості ведучої цієї акції. Тому що не було розуміння, як взагалі проводити ці акції, і просто стояти з плакатами, ну, воно якось чогось не вистачало, не вистачало якоїсь мети, якоїсь довершеності. І тоді я перший раз 14 січня 2024 року вийшла на акцію в підтримку військовополонених та зниклих безвісті. В нашій телеграм-спільноті налічується більше 200 людей. Ну, це люди, які роблять донати, виходять на акції, можливо, не завжди, але вони періодично доєднуються.
Ну, це мешканці Чернівецької області, так?
Так, це наразі мешканці Чернівецької області, і там є також внутрішньо переміщені особи, які зараз перебувають в Чернівецькій області. На акції виходять до 100 людей. Коли це автопробіг, ну, мені здається, 50 машин їде.
Головна мета цих акцій у чому для вас?
Головна мета – це привернути увагу суспільства до цієї проблеми, постійно говорити про це на всіх рівнях, тому що якщо про це не говорити, це стає загрозою бути в забутті і не бути на порядку денному.
Чи можуть такі акції посприяти у поверненні військовослужбовців з полону, як ви вважаєте?
Я вважаю, що однозначно так, тому що це про треті сторони, які дивляться новини, сюжети, переглядають сторінки в різних соцмережах. Вони знову ж таки згадують про те, що люди пам'ятають, люди виборюють свободу інших людей, і таким чином ну, це не дає забутись. Тому я вважаю, що акції – це дуже важливо. Це важливо як і нагадування суспільству, так і нагадування третім сторонам. Ну і також це підтримка для родин.
У вас також рідна людина перебуває у російському полоні. Розкажете про неї більше?
Так, мого брата звати Оленіченко Владислав. На сьогоднішній день йому 23 роки. Він перебуває в російському полоні з 16 травня 2022 року. Він вийшов з Азовсталі за приказом, склав зброю і здався в полон. За цей час в нас був зв'язок з ним, декілька разів йому вдалося нам зателефонувати. Також певний час було листування. Вже більше ніж рік ми не виходили на зв'язок, але люди, які повертаються з полону, казали, що з ним все добре, він живий, в нього бойовий настрій і він чекає повернення додому.
Волю полоненим!
Від грудня чернівчанка Анна Андрійчук виходить на акції на підтримку військовополонених. Її другий колега перебуває у полоні окупантів уже майже 3 роки.
Працював зі мною багато років, найкращий піційола, найкращий працівник. Ось він вже третій рік в полоні, і поки він там, я за нього тут. Ми його голос, ми голос його побратимів, і ми голос всіх, хто перебуває, цивільні, військові, медики, волонтери, всі люди, які перебувають в полоні, ми їхній голос.
На повернення сина чекає Надія Михайленко з Бердянська. З першого дня захисник прийняв бій у Маріуполі і перед виходом у полон надіслав матері СМС, у якому пообіцяв повернутися через декілька місяців. Відтоді зв'язатися їм не вдалося жодного разу.
Так якось сталося, що раз був перший обмін, десь бачилися в Оленівці, дали знати. Потім якийсь другий обмін дали знати, не просто що бачили, де що. І ось крайній обмін був, то так, отак ми дізнаємося, де і що. І підтвердження координаційного штабу, що де знаходиться на даний момент сонечко. Але ми тримаємось, ми віримо, ми знаємо. Ми знаємо, тут навіть мови немає. Всіх зібрати до себе, всіх в своїй хаті.
Сміх, як був завжди, веселість, радість, щоб всі живі вернулись. Я в це знаю, я вірю, тут навіть сумнівів немає. У мене син сильний, крепкий, морально. Я знаю, що все буде добре, сонечко, я просто вірю.
Марія Цицик 11 місяців шукає сина, який зник у грудні під час виконання бойового завдання. У перший день, коли захисник припинив виходити на зв'язок, жінка звернулася до правоохоронних органів, разом із онукою здала ДНК та зробила усе необхідне.
На даний час це от я чекаю неділю для того, щоб я сюди прийшла, хоч щось зробити для свого синочка. Тому що я 11 місяців я не знаю нічого, де він, що з ним, жив в полоні. Ну, ми всі надіємося, що він в полоні. З крайнього полону був з нашої бригади хлопець, який взагалі був 2 роки безвісті зниклий.
Під час участі в мирних акціях на підтримку військовополонених і зниклих безвісти захисників юристи закликають рідних дотримуватися правил безпеки.
Все ж таки такі відомості, як посада, звання, вона має зберігатися в таємниці. І навіть моніторинг тих самих телеграм-каналів, соціальних мереж має бути з особливою там ретельністю і уважністю. Тому що, на жаль, є випадки, коли шахраї також виходять на зв'язок із родинами. Це можуть бути як і ті ж самі листування, повідомлення і в телеграмі, і телефонні дзвінки. Ну, на жаль, все ж таки вони здебільшого заключаються в тому, що необхідно заплатити якусь певну суму коштів родині для того, щоб там вийти зв'язок із рідними. Але, на жаль, з перших митів це зрозуміло, що це шахрайські дії. На жаль, найвразливішою категорією це є матері, тому що найчастіше саме і на них виходять ось такі недобросовісні люди.
Ми всі, як одна нація, повинні бути об'єднані навколо цієї спільної мети, бути голосом тих, кого сьогодні змусили мовчати.
Як ще ви привертаєте увагу до проблеми? Нещодавно у нас на вулицях міста пам'ятки розмістили. Розкажіть про це більше.
Так, насправді проблема військовополонених, як я вже і казала раніше, це проблема, про яку варто говорити і наголошувати щодня і на всіх рівнях. І тому для того, щоб це зробити, ми вигадуємо різні способи, як можна про це нагадати як владі, так і суспільству, так і третім сторонам, які могли би побачити, що люди виборюють свободу своїх рідних. Ми проводили декілька перформансів, ми відтворювали, коли була річниця теракту в Оленівці, ми робили перформанс, який показував нам камеру азовців, які були страчені. Один з наших учасників подав ідею зробити наліпки на <clears throat> лавочках, розмістити Така ідея була запозичена у місті Вінниці особисто нами. Де запозичили цю ідею вінничани, ми не можемо знати, але ми запозичили цю ідею у вінничан для того, щоб зробити таку акцію в Чернівцях. Насправді її реалізація була не дуже важкою, тому що люди одразу підтримали, люди зробили донати, ми змогли зібрати кошти, і вже на наступний день ідея поступила до нас ввечері, на наступний вечір в нас вже були готові листівки, які, відповідно, ми розділили на 10 локацій в місті Чернівці. Також в цьому взяла участь не тільки місто Чернівці, а також і Чернівецька область. Але в області дівчата робили листівки самостійно. Вони також використовували навіть лампадки, вони зробили велику роботу для того, щоб ця акція відбулася.
А як саме відбувається координація з іншими населеними пунктами? Ви співпрацюєте з волонтерами, спілкуєтеся між собою чи з громадськими організаціями?
Тільки родини військовополонених. Ми співпрацюємо лише з родинами військовополонених, тому що це допомагає нам навіть просто так переживати свій біль. Це історія нашої боротьби.
Чи приєднуються до мітингів у Чернівцях звільнені захисники, чи контактуєте ви з ними?
Так, в нас є одна родина, в якої звільнився чоловік. Дружина з донькою виходили на акції, і в них звільнився її чоловік, вийшов з полону, він перебував в полоні 11 місяців. Вони виходять на акціях, це шалена підтримка, ми дуже раді, коли ми його бачимо. Атмосфера того, що людина повернулася і вона тепер виходить за інших.
Як ви спілкуєтеся між собою, як ви підтримуєте одне одного в спільноті?
В нас є певні вже такі традиції. Наприклад, коли припадає день народження захисника, який зараз знаходиться в неволі, в нас є традиція підписувати йому прапор з побажаннями. Ми готуємо прапор, кажемо певну, я кажу певну промову, так, згадую про цю людину, наголошую на тому, що цієї людини день народження, і всі охочі можуть підписати прапори з побажань, підписати цей прапор, написати свої побажання. Це дуже підтримує родини. <clears throat> Перший такий прапор ми підписали в день, коли була річниця теракту в Оленівці. Ми підписували прапор для мого брата.
Це був його третій день народження в полоні. Наступний раз до мене підійшла дружина одного з безвісті зниклих захисників і також сказала, що напередодні був день народження, і вона хотіла би також привернути увагу до свого чоловіка. Ми підписали йому також такий прапор і підписали також ще один прапор для хлопця, який також третій рік перебуває у ворожому полоні. Він потрапив в полон в Маріуполі. Це мій однокурсник, який зараз перебуває в ворожому полоні, а його дружина чекає на нього в Києві. На минулому тижні я відвідала акцію в Києві для того, щоб порівняти Чернівці і Київ для себе, зрозуміти, що можна запозичити. І якраз я передала їй прапор, вона читала і сказала, що це просто така шалена підтримка, але вона дуже позитивна, каже: ой, Віталік як буде читати, то я уявляю, як йому буде приємно, що скільки людей за нього боролися, за його життя і за його волю. Тому в Чернівцях є ще така ініціатива.
Як у Чернівцях ви масштабуєте акції, як долучаєте нових людей? Ви казали про те, що за цей час доєдналося більше учасників.
На жаль, в Чернівцях, може так і в інших також містах, але доєднуються люди, коли в них відбувається таке горе. Більшість людей, які виходять на акції, як я вже казала раніше, це родини військовополонених та зниклих безвісті. І чомусь люди доєднуються саме тоді, коли в них стає така біда, тоді вони виходять. Є багато сімей, в яких є безвісті зниклі і є полонені, вони не доєднуються до акцій. Це вибір кожного, а кожен переживає цей біль по-різному.
Як ви реагуєте на критику, на негативні коментарі? Чи часто з ними зіштовхуєтесь, в принципі?
Насправді не часто. Декілька разів були негативні коментарі,
Які саме?
що це не потрібно, що начебто якийсь там командир мені надсилала скріншот, відповідь командира частини, що командир частини сказав, що це все безглуздя, це безглуздий піар людей. Мені стало, я дуже була обурена. Я не можу навіть передати в житті емоції. Я коли прочитала цей коментар, я йшла по вулиці, я просто зупинилась і в мене опустились руки, і я думаю, що все, я більше ніколи не стану до мікрофона, я не прийду на акції, я не хочу, щоб хтось сказав, що я піарю себе на цій проблемі.
Я не змогла не поділитися цим з родинами військовополонених, тому що ми всі одна команда, ми всі одна родина. На що я почула: Настю, ти що, ну, щоб вони не казали, ми будемо все одно виходити, як це ти не будеш казати в мікрофон, ти не маєш на це права. І ну, я зробила висновок, що так, дійсно, не треба звертати увагу на такі коментарі.
А на вулицях під час мітингів як цивільні реагують пішоходи, чи приєднуються до акцій?
Так, деякі люди звертають на це увагу, вони можуть постояти, послухати, про що я кажу. Ну, насправді, реакції перехожих зазвичай стандартні. Це просто люди, які йдуть і проходять повз. Є люди, які зупиняються для того, щоб послухати, про що йде мова. Є люди, які фотографують. Є люди, які читають написи на картонках та прапорах. А щодо доєднання, ну, не можу сказати, що люди приєднуються, тому що особисто для мене люди приєднуються – це коли люди підійшли, взяли вільну картонку і стали поруч з тобою. Це приєднується. Люди, які просто постояли і подивилися, ну, це трошки не про якусь, не про приєднаність. А деякі машини подають сигнали, громадський транспорт. Це дуже також така підтримка, коли їдуть не приватні автомобілі, а громадський транспорт, і вони подають сигнали, це також дуже чіпляє.
Як знайти вас? Як доєднатися?
Щонеділі в 15-й годині ми зустрічаємось на центральній площі біля пам'ятника Тараса Шевченка. Якщо люди хочуть доєднатися до акції в підтримку військовополонених та зниклих безвісті, підтримати родини та стати голосом тих людей, які не можуть підняти свій голос самостійно, вони можуть доєднуватися до акції. У нас же є підготовлені картонки, у нас є лозунги, з якими можна просто прийти в 15 годині, взяти вільну картонку і доєднатися до нас.
Гаразд, дякую вам.
Дякую.
Соціально-психологічний та юридичний супровід у Чернівцях рідні військових, які потрапили у полон або зникли безвісти, зокрема, можуть отримати у центрі допомоги врятованим. Там також розробили брошуру із алгоритмом дій. Серед першочергових кроків – подання до Національної поліції заяви про розшук особи, звернення до Національного інформаційного бюро, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, який діє при СБУ, подання відомостей на гарячі лінії тощо. Це була передача «Що коїться». До зустрічі на C4.